Багато випробувань пов'язані з тим, що є невідомість майбутнього. І коли ми стикаємося з невідомістю, ми природньо переживаємо. І переживають наші діти, і вони питаються нас, що буде завтра. І це таке важливе питання, і водночас це такий непростий виклик, бо ми би хотіли сказати дітям, що завтра все буде позаду. Ми би хотіли дати їм якусь відповідь, що завтра буде мир чи буде перемога. Але ми знаємо, що ми не можемо так зробити. І ми знаємо теж, що про завтра ніхто не знає, що є невідомість, з якою нам треба навчитися жити. Але те, що ми не можемо дати відповіді дітям, зовсім не означає, що ми маємо залишити їх з тим, що в них буде наростати тривога. А це дуже легко може відбутися, тому що є реальні різні ризики і різні загрози. А ми не маємо дозволити собі, щоб ми на цю невідомість, наче на темряву, спроектували страхи усіх наших катастроф, і ця тривога розрослася до рівня паніки. Нам треба навчитися жити з цією невідомістю. І невідомість чимось схожа на темряву. Так як в дитинстві, коли діти стикаються з якимось темним закутком чи темним приміщенням, то їм так часто страшно, що там в темряві щось ховається. Але ми можемо вімкнути світло і показати їм, що ось, дивися, тут нема ніяких чудовиськ. На жаль, ми не можемо так зробити з невідомістю майбутнього. Ми не можемо точно сказати, що буде. Але це таке важливе наше завдання як батьків допомогти нашим дітям жити з цією невідомістю і жити тут і тепер. Отож, як ми можемо допомогти їм у цьому? Насамперед, перший крок – це нормалізувати цю тривогу і сказати: так, ми би всі хотіли знати, що буде завтра. Ми всі переживаємо за наше майбутнє. Другий крок – не давати псевдонадій, бо псевдонадії, що, мовляв, завтра все буде позаду, завтра буде перемога, є небезпечні, бо вони неминуче ведуть до розчарувань. Третій крок – що ми маємо завжди бачити обрій надії. І що це означає? Це означає, що по великому рахунку ми вистоїмо і ми здолаємо. І наша надія непохитна. Четвертий крок Дуже реалістично говорити про можливі труднощі і бути готовими до них. Зовсім не кажучи, що це неминуче станеться, але так як десь зараз, коли є зима, коли є обстріли, коли є відключення електрики, ми всі знаємо, що треба мати запас продуктів, треба мати план А, план Б, план С на випадок, якщо нема опалення, на випадок, якщо немає води. Ми говоримо про це і ми готуємося. Коли діти стикаються з невідомістю завтрашнього дня, є теж так важливо, що батьки кажуть, ми разом подумаємо, що може бути, які можуть бути різні сценарії, і ми підготуємося до того сценарію і до того сценарію. І тоді проговорити план дій. Дітям важливо знати, мати свого роду таку репетицію в уяві, як ми будемо діяти, якщо би були якісь труднощі. І тоді втілити, зробити те, що від нас залежить, щоби запобігти чи щоби підготуватися. П'ятий крок. Коли ми зробили вже все, що ми можемо для того, щоб підготуватись до різних сценаріїв, нам тоді важливо просто прийняти, що ми зробили все, що від нас залежить. Далі є обставини, які ми не контролюємо. І тому нам немає сенсу за них переживати, нам немає сенсу прокручувати безперервно різні катастрофічні сценарії, що може бути в майбутньому, і за це переживати. Коли ми зробили все, що від нас залежить, нам тоді треба навчитися відпускати наші переживання. І що це означає, якщо нам приходять в голову, нам чи нашим дітям, ці думки, а що буде, а що якщо і так далі, ми кажемо, чи це корисно про це зараз думати? Чи ми можемо щось зробити? Якщо ми підготувалися, зробили те, що від нас залежить, і ці переживання вже не мають ніякого сенсу, то ми тоді можемо сказати, вони тільки забирають нашу енергію, і їх треба відпустити. І що означає відпустити? Відпустити десь так, як, знаєте, ми беремо кульку надуту гелієм, і ми просто її відпускаємо. Це не означає старатися спеціально цього не думати, бо думки можуть приходити. Але десь просто так ти дивишся на ці переживання, нагадуєш собі, яка користь про це думати, і відпускаєш. І тоді останній крок, що нам залишається, це жити тут і тепер. Бо сенс не в тому, щоби чекати просто, що от війна чи випробування закінчиться, і тоді нарешті почнеться наше життя. Наше життя є кожен день, і кожен день нашого життя є безцінний. Наші діти не будуть мати другого дитинства. І тому це наше запрошення і це наш вибір цінувати кожен день і жити кожен день, наскільки ми можемо, у любові, у світлі, у правді.